Подивимось, що від нього залишається на пробізі за 200 тисяч кілометрів. Обов'язково беремо наше діагностичне обладнання з мого чарівного дипломату. По фотографіям виглядає живим. Подивимось, що там буде у нас насправді. І це, друзі, простір для фантазії, для наших нечесних перекупів. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир Гвоздик. І в цьому відео я вам покажу, що очікувати від електромобілів на пробізі за 200 тисяч кілометрів. Існує поширений міф про те, що електромобілі там після 150 тисяч або після 5 років батарейку викидаєш, а вона коштує як весь автомобіль і все. Останнім часом у нас багато замовляють електромобіль Hyundai Ioniq 5, і тому давайте на прикладі цього сучасного технологічного електромобіля подивимось, що від нього залишається на пробізі за 200 тисяч кілометрів. Взагалі-то п'ятий Ioniq – це свіжий автомобіль, для якого пробіг на сьогоднішній день 200 тисяч плюс – це швидше виключення, ніж правило. Але мені вдалося знайти аж два таких екземпляри, і я сьогодні спеціально для вас покатаюся і покажу вам на прикладі не одного, а спеціально двох, щоб була хоч якась вибірка. Ну і кожен з вас може зробити для себе якісь певні висновки чи відкриття. Відразу наголошую на тому, що я не пропагую придбання електромобілів з таким великим пробігом. Навпаки, я раджу всім розраховувати свій стиль життя, скільки ви наїжджаєте, і завжди пам'ятати про те, на якому пробізі ви будете продавати ваш електромобіль, через який час, тому що придбання авто – це певного роду інвестиція, і бажано витягти з цієї інвестиції по максимуму потім, коли ви будете розставатися з вашим електромобілем. Отож, якщо ви за рік наїжджаєте 100 тисяч, то вам краще купити автомобіль з пробігом там хоча б 20-30 тисяч кілометрів. І через рік він плюс-мінус буде в конкуренції, тому що через рік іоніки з пробігом до 150 тисяч кілометрів – це буде норма. Якщо ви за рік наїжджаєте 5 тисяч кілометрів, то вам, в принципі, можна і сьогодні купити іоніка з пробігом 100 тисяч, і через рік, знову ж таки, він не буде вибиватися з ринку, і його, знову ж таки, ринкову вартість ви зможете повернути в свою кишеню. Ну і перед початком цього відео, як завжди, прохання поставити вподобайку, підписатися, хто не підписаний, будемо знімати багато цікавого контенту, і долучитися до надважливого збору на позашляховик, який ми ведемо вже, мабуть, півмісяця, і сподіваюся, дуже скоро ми його з вами закриємо.
Шановні українці, ми, бійці 56-ї бригади, наразі боронимо нашу країну на Донецькому напрямку. Дуже потребуємо вашої допомоги у зборі грошей на пікап. Тому просимо вас долучитися до збору. Слава Україні! Героям слава!
Посилання на банку ви знайдете в закріпленому коментарі. Не полініться, друзі, закинути хоча б 10 гривень, хоча б 10 гривень, щоб вона, банка, жила і рухалася. Ну а я добираюся до нашого першого екземпляру. Ось, власне, перше авто, до якого ми рухаємось. Давайте в цю сторону буду гортати.
По фотографіям виглядає живим. Подивимось, що там буде у нас насправді. Але попередньо, як ви бачите, навіть з таким пробігом все ціленьке, охайне. Автомобіль у нас коштує 239 тисяч крон, 21 рік, 211 пробіг. Перша реєстрація 20.08.21. Щоб порахувати вартість такого автомобіля під ключ в Україні, кому цікаво, такого або будь-якого іншого, легко зайти на наш сайт, натиснути кнопку «Підбір електромобілів в Норвегії». Тут умови співпраці, етапи, які ви пройдете, і, власне, калькулятор витрат. Вводимо вартість авто 235 тисяч крон, відстань до Осло ставимо там 1 км, ємність акумулятора 73, порахувати. І бачимо всі витрати. Окремо кожна розписана, що ми будемо робити, кому платити. І вартість під ключ такого автомобіля складе 25 440 доларів. Найдешевші Іоніки в Україні, вони там від 30 тисяч доларів стартують, і там також пробіги чималенькі. Ну і знову ж таки, якщо пробіги там і менші, то, друзі, завжди є ризик з авторія, що там хтось підготував авто, яке куплене було з ось таким пробігом, а на авторія з'явиться зовсім з іншим. Під'їжджаємо до дилера. Це у нас не норвежець. Ось такий у нього майданчик. Купа-купа всього. Як ви бачите, якщо ми захочемо щось купити із ось такого старенького, яке коштує дійсно дуже дешево, у нього тут машини, я думаю, від 500 євро починаються, то його треба буде добряче повідкопувати. Так, і он там стоїть уже наш Ioniq 5. Зараз будемо його дивитися. Обов'язково беремо наше діагностичне обладнання з мого чарівного дипломату. Так, ну що, давайте відразу пробіжимося по кузову. Машина, яка наїздила такий кілометраж, цікаво, чи була вона в ДТП. Так, відразу є фарбовані елементи.
Зараз будемо перевіряти по навісному, наскільки глибоко там доставало. Ну, загалом по Норвегії скажу вам відразу, що тут, якщо сильно машина б'ється, то вона списується в утіль. Ніхто тут не займається нічим. Бачимо, ліва сторона і капот повністю в оригінальній фарбі. Кришка багажника в оригінальній. Заднє праве крило. Ну, бачимо, що тут лак. Ось ця дверка фарбована. Передня права також шар лаку 160 мікрон. Ну і тут уже пішло все в оригіналі. Так, б'ємо стійку. Оригінал. Оригінал. Дві дверки по правій стороні у нас фарбовані. Так, дивимось. Ця задня права дверка, вона знімалася. Знімалася, ну, щоб її пофарбувати. Навіси ми бачимо рідні, навіси не чіпалися, отже, до стійки не дістало. Передня права дверка, вона у нас також під шаром лаку, тобто на неї просто перепил з цієї дверки робили. І вона також не знімалася. Стійка по оригіналу все. Ну, можна тут довго шукати теорію того, що тут щось врізали. Але, друзі, повірте, нічого тут не врізали. Знаю я норвегів. Загалом, грубо кажучи, одна дверка фарбована і розпил на іншу дверку. Ну і ось сюди також. Нічого страшного. Загалом по кузову, ну, 4 з плюсом, друзі. Не було серйозного ДТП. Одна фарбована дверка. Я думаю, з цим можна жити. Рухаємось далі. Так, по гумі. Зимова гума у нас в гарному залишку. Звичайно, що вона мінялася. По гальмівним дискам невеличка-невеличка виробітка. І гальмівних колодок, ну, 50% точно є. Літо в причудовому стані. Літо на ось таких оригінальних дисках Hyundai. Так, у нас лежить шторка. Салон у нас темний. Ось тут такий проривчик. Так, це у нас комплектація, друзі, передтопова. Зверніть увагу на сидіння, в якому вони стані.
Підлокітник в якому стані. Водійське сидіння трішки продавлена шкіра, але вона ціла. І кермо гарне, зараз подивлюся з іншої сторони. В цілому гарний варіант для українських перекупів. Мотаєш на 70 тисяч кілометрів пробігу і виставляєш в авторія по ринку. Отак, друзі, на авторія з'являються цікаві ціни. Такс. По лівій стороні дивимось, дефектів тут не бачу я. Шторка — це просто шикарно. Це дуже класно. Так як у нас передтопово, бачите, немає електроприводу другого ряду, по сидінням маю на увазі. Такс. Тут дивимось, навіть не задряпаний поріг в нормальному стані. Хтось забув свої серветки. Оцінюйте стан шкіри. І ось тут бачимо трішки затерта. Що б зробили українські перекупи, або пофарбували би шкіру просто, або навіть перешили. Перешивати сенсу не бачу. Тут все рідне, просто затерлася фарба. Кермо. Кермо в ідеальному стані. Кермо в ідеальному стані. Дверні карти в чудовому стані. Робиться просто хімчистка чи детейлінг і бомба, пушка, ракета. Звичайно, ми нікого не підштовхуємо, не радимо і навпаки ми засуджуємо скручування пробігів і обман наших співгромадян. Ну і по навісним дивимось. Так як я вам казав, ліва сторона в оригіналі, то вона і тут в оригіналі. Все чітко по болтикам. Крила ми бачимо. Зараз я капот вам покажу і кришку багажнику. Чисто символічно, щоб ви бачили. Такс. Гума вся гарна і знос протектору рівномірний. Ось ця штука, друзі, мене дивує. Можливо, ліхтарик цей все-таки був замінений, але тут все в оригіналі. Кришка не кручена, заглядувати під низ я взагалі не буду, тому що кришка – це і так крайня точка. Якщо у нас кришка оригінальна не фарбована, то за нею все апріорі має бути таке саме. Так, тут ми бачимо, щось було. Заклеїли ось так український ремонт скотчем просто. І так, ліхтарик замінений у нас. Тут була наклеєчка якась. По цій стороні така сама історія. Ну і в цілому, друзі, по автомобілю немає якихось великих сколів, якихось великих дефектів. Дивимось, в якому стані у нас кузов. Про іржу я мовчу. Ну, авто свіже, в принципі. Що там говорити.
Що там говорити? Так, дивимось підкапотка. По підкапотці все в оригіналі. Бачимо всі болтики рідні, крила, капот. Тут у нас чудово видно фартух, тут у нас чудово видно лонжерони, всі шовчики. Все абсолютно добре, чітко видно, читається. Тут у нас тип 2 сокет. Рідини, все чистеньке, красиве. Бачимо, що рівень охолоджуючий трішечки-трішечки впав. Ну і ще такий момент. Пробіг за 200. Дивимось стан ЛКП. Тут немає сколів від слова взагалі, друзі. Ось кромка зараз фокусується. Немає сколів, не побита, не посічена у нас морда. Що по... Ну, це насипалося, друзі, це бруд, але тут сколів немає. І те саме у нас по бамперу. І така сама історія у нас по бічним дзеркалам. Сколів немає. Не посічені стійки, не посічений дах. Тобто витривалість у цих електромобілів, як ви бачите, і по кузову, і по салону дуже-дуже на високому рівні. І це, друзі, простір для фантазії, для наших нечесних перекупів. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього автомобіля. Напишіть ваші версії, який у нього буде стан соху, що по електроніці, чи будуть якісь помилки. Ну, а я зараз буду брати ключі і перевіряти це. Так, друзі, десь отут зараз виведу свій екран і прозріваємо разом сох у цієї машини 100%. 100%. Заходимо в карту комірок і дивимося, що вони відкалібровані в ідеал. Там по одній комірці, здається, у нас випало трошечки не в ідеал, але зараз заряд у нас 10%. На вулиці мороз, ми не знаємо, скільки машина так простояла і як її експлуатували до цього. Заряджаємо повільним струмом, і воно відкалібрується в ідеал. Зараз поки що машина читає всі блоки, тут трішки нам щось помиготить, і я вам покажу, що у нас там з усіма блоками. Типу, все і так зрозуміло, у нас немає помилок на екрані, машина розумна, тож максимум я можу подивитися якусь історію, чи є щось там в пам'яті у машини, але це все дрібниці. Було би щось серйозне, воно було би тут. Ну і на залишок тестую всю електрику, всі склопідйомники працюють. Навіть на задній правій дверці, яка фарбувалася, знову ж таки, те, що вона там в 300 мікрон фарбована, говорить про те, що вона рідна, що її навіть не міняли. Можна поставити з розборки білу нефарбовану, і буде вам машина в рідній фарбі. По підігрівам кермо, сидіння працюють. Другий ряд я зараз перевіряти не буду, але я думаю, ви, як і я, здогадуєтесь, що там також все добре. Звичайно, якби ця машина купувалася реально для когось, то діставав би колеса і перевіряв. Але поки що, я думаю, на цьому етапі поточної інформації нам з вами буде достатньо. Ну що, ось пацієнт номер 2.
У цього на 1000 кілометрів пробіг більше, 212 тисяч кілометрів. Виглядає, в принципі, він так само, як і наш поточний варіант. Але комплектація у цього автомобіля вже максимальна, він у нас вже йде повнопривідний. 21 рік. Так, це дійсно найдешевша в Норвегії машина з повним приводом в максимальній комплектації. Ціна чималенька, 280 тисяч крон. На експорт буде дешевше, невеличкий торг буде присутній, але людина сказала, що пропозиції по типу 215 точно не треба мені озвучувати, так що щось там символічне скинемо, але не більше того. Також продавець у нас в Іспанії. Автомобіль залишив другу, і якщо друг зараз на зв'язку і зможе показати зараз, то їду туди зараз. Ну що, друзі, ось я вже біля другої машини. Ця машина з-під таксі. І зараз будемо дивитися, наскільки вона вбита і наскільки сильно вона постраждала від таксі. Так, скажу відразу, візуально вона виглядає доволі-доволі непогано. Зараз будемо знайомитися з нею детальніше. Перше враження — дуже чисте охайне авто. Мені здається, як начебто його полірували, тому що в дуже гарному стані лак. Зараз ви можете чути, працює клімат. Ось тут зовсім дрібненькі подряпинки на цьому пластику. Зовсім-зовсім дрібні. Кромка капота в чудовому стані. Автомобіль, бачите, їздив по місту і через те, не посічений ні капот, ні стійки, як я вам казав, ні бокові дзеркала. В дуже-дуже гарному стані. Що ще? Стан дійсно доволі-доволі непоганий. Якихось пошкоджень різнотонів по кольору я не бачу. Ніби як це авто аж в кращому стані, ніж попереднє. Так, бачимо, ось тут постраждав у нас порог. Це пластикова накладка, її можна пофарбувати, тут проблем немає жодних. Ну і загалом, великих дефектів по автомобілю не видно, на яких варто акцентувати увагу. Ідемо з товщиноміром, перевіряємо лакофарбове. Оригінал, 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 оригінал. До речі, зверніть увагу, ось у нас скольчик.
Автомобіль не оцинкований і тим не менше тут немає іржавчини, метал чистий. Так, кришка багажника у нас внутрянка рідна, а зовні, показую, зовні 164. Так, тут у нас 213, тобто в один шар фарби. При цьому болти у нас не кручені. І так, чисто формально заглянемо вниз, перевіримо, що у нас тут, чи не заїжджало сюди. Тут де сабвуфер, метал, ідеально все по заводу. Тобто ніякого ДТП не було, кришка багажнику не знімалася, але вона фарбована в один шар. Рухаємось далі. Оригінал. Так. Фарбована знову задня права дверка, друзі. 224, нічого серйозного. 150, нижче 500, 300. І внизу є шпакля. 900, 1700. Отже, друзі, ось ця подряпинка у нас по порогу, вона не єдина. Як я розумію, ось тут була подряпина, це просто міняні вже елементи, а цей поріг залишився рідний. Знову ж таки, могли би просто дверку в колір поставити і все. Розпил іде на передню праву дверку, шпаклівки на ній немає, але розпил пустили. То рівно розлачили 104, бачите, на стику. І тут уже крило йде в оригіналі, і капот у нас в оригіналі. Так, капот в оригіналі. Ну і давайте подивимось, двері знімалися чи ні. Навіси рідні, сильно далеко не ввалило. І болти не кручені, друзі. Я не знаю, як вони умудрилися пофарбувати дверку, не знімаючи її. Навіщо це було робити? Але маємо, що маємо. Так, бачите, не тримає упорчик тут у цієї дверки. Ну, таке. Дивимося, що у нас тут по внутрянці. По внутрянці оригінал.
Бачите, нічого серйозного знову ж таки не було. Подряпали дверку, просто дверку, і все. Сюди нікуди не дістало. Бачите, як і має бути, до 80 мікрон тут б'ється. Ну і причому залишилось трішки подряпинок, коцок. Як ви розумієте, в таксі це місце найбільше має бути постраждалим, в тому плані, що завжди з цієї сторони сідають пасажири, виходять. Як ви бачите, пасок безпеки, яким тут постійно користуються в Норвегії, всі пристібаються насправді. І попереду, і позаду. І я і вам раджу це робити. І через те у нас тут ось такі артефакти машини після таксі. В іншому ж, в нормальному стані дверна карта. Блін, ну ці двері просто взяти на розбірці, поставити в колір і все, і машина буде в рідній фарбі. Сидіння не продавлене, все нормально. Так, тут у нас навіщо в таксі машина в максимальній комплектації з комфортом, таким комфортом для водія. Тут все в чудовому стані. Тут також в чудовому стані. По навісам тут все звичайно оригінальне. Ця дверка у нас також не знімалася, крило не знімалося. Тут також сліди використання, скажімо так. Дивно, дві різні автівки з однаковим типом пошкодження. Так, по цій стороні маємо також ось такі дефекти. Навісне оригінал і навісне оригінал. Стан сидіння оцінюйте. Як на мене, тут стан кращий, ніж у попереднього автомобіля. Ось так все виглядає тут. Кермо. Так, друзі, ось такі сліди у нас від якоїсь таксішної апаратури. Ось ця невеличка панель, вона знімається, може бути притягненою. Ну, знову ж таки, нас це сьогодні не дуже цікавить, нас цікавить стан по техніці, і техніка тут непогана. Отже, друзі, подивились другий автомобіль, який в непоганому стані, який не був в ДТП, але був в таксі, і сліди використання автомобілів в таксі залишились. І тим не менше, я вважаю, що при пробізі 212 тисяч кілометрів І при експлуатації в таксі автомобіль виглядає добре. Тут обов'язкові технічні контролі що 2 роки. Автомобіль в непоганому технічному стані. Я зробив тест-драйв і там нарікань якихось у мене сильних немає. Прочитали ми батарейку, у батарейки SOH 100% і по діагностиці вибило одну помилку, але ця помилка знову ж таки вибивалася і на панелі. Машина сама себе діагностує і дає вам зрозуміти, де шукати проблему. Тут проблема в блоку, який моніторить сліпі зони. Цей блок, можливо, треба просто відкалібрувати, там є функція калібрування, а можливо, його треба замінити. В будь-якому випадку це недорога запчастина і це єдина проблема, яка є на зараз. Бачите, я не старався прикрасити дійсність, я вам показав всі дефекти, навіть найдрібніші, для того, щоб ви просто розуміли, що очікувати від електромобіля з пробігом 200 тисяч кілометрів. Адже, звісно, найперше, за що всі переживають, це батарея, і як ви бачили, у Ioniq 5 State of Health, тобто стан здоров'я батареї, складає 100%. Неймовірних 100%. Звичайно, друзі, це не означає, що деградація у іоніків відсутня повністю. Іоніки роблять великий НЗ, який вам недоступний. НЗ потрібен для того, щоб він залишався завжди пустим і ви не могли батарею зарядити на 100% і не могли батарею розрядити в нуль. Ось ці крайні положення найбільш негативно впливають на стан здоров'я батареї, і Hyundai таким чином перестраховує вас від цих крайніх положень. Також, друзі, на мою думку, саме з цього НЗ і відбувається деградація. Тобто деградує автомобіль саме в тому НЗ, і БМС буде показувати 100% доти, поки це НЗ повністю не з'їсться деградацією і не дійде вже до вашої реальної доступної для вас ємності. Але, друзі, Hyundai хитрує таким чином на користь свого споживача. В той час, коли інші виробники кажуть, що, наприклад, ємність там у нас 36, а дає вам фактично доступної 32 кВт години. І Hyundai, коли каже реальну ємність батареї, то ви знаєте, яка вона дійсно реальна і вона доступна вам. Ну і хочу сказати, якщо ви цікавитесь саме Ioniq 5, то у нас на каналі ви знайдете великий відеоогляд, де я показую сильні, слабкі сторони цього електромобіля. Також є окреме відео, де я тестую автономність по трасі в зимовий період при температурі мінус 25. І також є тест швидкості заряду цього електромобіля. Тож переходьте на наш канал і дивіться цікаві для вас відео. Стосовно корейських виробників електромобілів Hyundai і Kia, ми відзняли дуже багато їхніх електромобілів. Ioniq з 28-ю батарейкою декілька відео, Ioniq з 38-ю батарейкою декілька відео. У нас є Kia Soul, Kia Niro, Soul дорестайловий, рестайловий. Загалом, якщо ви любите електромобілі в цьому розбиратися, то переходьте на наш канал і, сподіваюсь, знайдете для себе там багато чого цікавого. Нагадаю вам за наш збір для ЗСУ, будь ласка, долучіться бодай маленькою якоюсь сумою. Долучіться замість чашки кави, просто скиньте, і ви зробите дуже-дуже корисну справу. Вподобайки, підписки, коментарі, пишіть, друзі, що сподобалось, що не сподобалось, на яку тему зняти наступне відео. Всі коментарі читаю, до всіх дослухаюся.
І контент стараюся зробити таким, щоб він був максимально цікавий саме більшості. Тому пишіть в більшості, що вас цікавить, і буду знімати саме такі відео. Наразі все, ця тема закінчена. Бажаю здоров'я і слава Україні!